Доброго дня, друзі! Вас вітає інтернет-магазин "Інструментик". Хочу показати, як виглядає двигун для бетономішалки на 850 Вт. Зверніть увагу, конденсатор у нього на 14 мікрофарад. Ще щоб було видно. Виходять 4 дротики. Зверніть увагу, 2 і 2. 4 дротики. Вал приблизно довжина 2,5 см. Кріплення, відстань 10 см. Це двигуни на більшість китайських бетономішалок стоять. Так що перед замовленням головне зверніть увагу на підключення. Якщо у вас 4 дротики виходить, тоді він вам підходить. Якщо 2, тоді він вам не підходить. Всім гарного дня! З вами був інтернет-магазин "Інструментик".